Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на нашому експериментальному полі, де посіяний соняшник по дискам і соняшник по ноутілу прямим посівом. Зліва від мене прямий посів, справа то по дискам. Тут в нас посіяний гібрид від Elita Select Берекет. І ось вже ми почали збирати. Збирали там, у нас було бірікета чотири гектари, де я вам показувала, що ось вже майже готовий, будемо збирати. Ну, не вдалося мені там зняти, то я вам скажу, який результат був. Е, ну, тут ми збирали тільки трохи там з краю, бо не хватило, ну, щоб добити КАМАЗ. Ну, а тут ще зелений. Ми збирали вже декілька днів тому. А тут ще був зелений. Ну і зараз ще не дуже так весь дозрів, тому що особливо по дискам він тут такий різнобійний весь. Зараз я вам трохи покажу. Ось. І дуже, ну, на цьому полі взагалі багато амброзії, ну, по дискам ще більше амброзії, чим там, де у нас прямий посів. Ну, цієї заразихи немає, ніде ми не бачили на цьому гібриді. Ну, щас, бо тут у нас де саме середина, тут може бути, що помішаний берекет із Сантосом, тому що вже було мало і думали, щоб не, ну, що не хватить, то і додали Сантоса. Так що тут дві сівалки саме можуть бути різні. А так ось дивіться, який берекет по дискам. І ми сіяли його із добривами, давали по п'ятдесят кілограм, там трохи карбоміду і трохи сульфата амонію. Ну, а потім євролайтингом обробили, а після ще давали по лісту там інсектицид, фунгіцид, карбомід і гумат калію. І, по-моєму, що ще й бор. В общем, таку бакову суміш ми зробили і давали йому. Ну, тут по дискам взагалі такий ніякий.
Ну, скажу вам, ніякий на вид. А сипав він там, де ми збирали, десь біля двадцяти центнер. Він дав, тільки там немає в цьому році маси, немає масляничності, там щось геть мала, тридцять дев'ять чи що, і тридцять вісім, щось такі аналізи, бо одразу відправили, то прийшли такі аналізи, і тридцять вісім, ну, натура. Ну так, кошики якби і непогані, і такі набиті, запилені. Ну, то, що у нас, може, через те, що дуже жарко, дуже температура, напевно, недільки дві трималася сорок, і він згорів. А може і ранній такий гібрид. Ну, не знаю. Ну, якщо е, дасть двадцять, це для нашого регіону це дуже добре. Тому що не завжди тут у нас виходить такі урожаї соняшника. Так, ну йдемте побачимо. Тут він різний, такий вищий, нижчий. Тепер підемо вниз туди, де по ноутілу посіяний. Все, тут вже починається ноутіл. Ось можемо бачити, що тут вже є рештки трохи. Ну і тут соняшник більш такий рівний стоїть. Ось. Ой, колючий. Ну, такі ось кошики. Вони тут по ноутілу щось швидше дозріли. Геть уже більш сухіший. Там де-не-де зелена шляпа, а то в основному сухіший набагато, чим там вище, де по дискам. Ну, тому що нерівний, то і раніший вже висох, а пізніший ще он зелений є, геть он зелений там.
Так, ну, ось так виглядає поле. Амброзія тут теж присутствує чогось в цьому році. Е, Євролайтінг був не оригінал і не витримав цю амброзію, чи він взагалі її не тримає, не знаю. Ну, на цьому полі амброзії багатенько. Так, ось одинаковий такий, більш-менш стоїть. Ну, а яка буде врожайність, тут надалі побачимо. Бо я ж кажу, то, що ми зібрали е, з того поля, там ми четвертого травня сіяли, і тут понизу там теж четвертого. А сюди далі вже п'ятого травня досівали, і він трошки зеленіший щось. Ну, а ті Сантос і Неймар, у нас ще два гібриди, то вони ще геть зелені, то десь через неділю аж будемо збирати. Ну, а тут осталося трохи більше, ніж півполя. Ну, підождемо якраз ото поверху, де по дискам ще дозріє трохи, і тоді вже все разом зберемо. Ну, збирали ми з вологою вісім на круг. Там край тільки був зеленіший, а так, ну, ось так, друзі, що стосується експериментального поля. Ну, я ж кажу, ще як вже дозбираємо, вже будемо знати, яка буде врожайність, бо ми щось так думаємо, що на тому полі він згорів, не то, що дозрів, а згорів. І тому такі показники. Ну, а тут ще побачимо. Так, ну, мабуть, я вам все показала і розказала. Як є питання, пишіть, питайте. Ну, а так, тоді будемо на цьому полі, ну, перебивати палкою, а так як у нас немає, ну, спеціального агрегату, будемо дисками, тільки не будемо заглубляти, а так на три-чотири сантиметри, так, щоб поверху, щоб вот эту палку, ну, перебивати, і амброзію, яка вже теж її тут багато. І плануємо тут сіяти зимуючий горох.
Так, ну все, друзі, на цьому все. Пишіть, коментуйте, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. І всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня. Ну, звісно ж, гарних врожаїв та ще й ціни до врожаїв. Все, друзі, всім пока!